Малята, а чи знаєте ви, як ведмідь до зими готується? Запрошую вас до перегляду відео. Підготовка ведмедя до зими – це комплексний процес, що складається з накопичення жирових запасів та облаштування барлогу для тривалого зимового сну. Восени ведмідь активно харчується, щоб накопичити якомога більше підшкірного жиру, який є запорукою виживання взимку. За цей період його маса може збільшитися на п'ятнадцять-двадцять процентів, а шар жиру досягає семи сантиметрів. Раціон стає різноманітним і калорійним. Ягоди, горіхи, жолуді, каштани та плоди диких фруктових дерев. Мед, який має високу калорійність та вміст вуглеводів. До зими ведмідь нагулює жир і з осені залягає у барліг, який робить під коріннями великих дерев, під великими каменями, у печерах або у ямах, які він сам викопує. Облаштовує свій барліг ведмідь із листя, гілок і моху. Цей зимовий сон дозволяє ведмедю пережити період, коли їжі мало, завдяки накопиченим жировим запасам. Ведмідь шукає затишне та відокремлене місце для зимівлі, зазвичай у лісових нетрях, на околицях боліт чи озер, під вивернутим з корінням деревом. Він старанно облаштовує барліг, вистилаючи його сухим листям, мохом та гілочками ялини, щоб створити тепле і сухе ліжко. Ведмеді в барлозі взимку не сплять міцним сном, а радше перебувають у стані зимового сну або заціпеніння, під час якого вони можуть прокинутися в разі небезпеки.